Я думаю, що варто розказати, чому я пропала з Ютубу, по якій причині це було, як це все сталося. Значить, всім привіт! Це новий влог. І що, давайте будемо починати. Я дуже давно не знімала нові влоги, тому що мені діагностували легку депресію, і завданням моїм було багато <laughs> відпочивати і дуже мало робити роботи. Отож, поки мені ще не діагностували вихід з легкої депресії, але точно я відчуваю в собі сили знімати новий влог. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, я вертаюся у ваш YouTube.
Що ти наробила?
<laughs> Хто слідкує за нами давно в інстаграмі, знає, що моя Поліночка хворіла. В нас був ротавірус. Сьогодні в нас шостий день, і вона себе відчуває набагато краще, правда? Ми сьогодні вже їли 2 рази, що для нас чудо, і ми вже навіть просимо різні ігри. От зараз малюємо, а перед тим бавились конструктором, тому я неймовірно з цього приводу щаслива.
Мама, його закриємо.
Добре? Окей. Хані наблюдає за всім, їй треба точно знати, що в нас відбувається. Я думаю, що варто розказати, чому я пропала з Ютубу, по якій причині це було, як це все сталося. Значить, у нас було дуже багато документальних проблем з фондом, тому що ми не знали, як правильно все реєструвати, як правильно все робити, як оформлювати збори. Нам не відкривали банки, в нас було дуже багато консультацій з різними бухгалтерами і юристами, і це все дуже пригнічувало. Значить, ми відкрили перший збір, ми його успішно закрили за 3 дні, і я була дуже емоційно виснажена. Значить, я злапала себе на двох думках. На першій думці, що я не хочу вставати з ліжка, що я дуже втомлена, а на другій, що я не хочу спілкуватися зі своїми друзями. Тобто, хто до мене не дзвонив, я брала трубку і казала, я вам потім передзвоню, і тим самим їх ігнорувала. Для мене це не типово, тому що я дуже люблю своїх друзів, люблю проводити час з ними, тому я запідозрила, що щось не так. Я в терапії вже більше 4 років, але в мене була пауза. Відкриваю. Тобто в мене була пауза, я якийсь час не займалася, не ходила на терапію до психолога, тому що я собі говорила, що я не маю на це сили. Значить, я записалася на сесію з словами, що мені дуже погано. Значить, після короткої розмови мені діагностували легку депресію і сказали, якщо я з неї не вийду, То мене треба буде направити до психотерапевта і щоб я вживала антидепресанти. Ось так. Значить, мені було задано дуже багато завдань домашніх: відпочивати, менше працювати, робити тільки те, що я люблю, робити те, що мене наповнює, менше читати новини, менше вникати всі ці деталі. Загалом було дуже багато такої роботи, до якої я не привикла. <laughs> Робити те, що ти любиш, знаєте. Зараз дуже робиться багато роботи тої, що потрібно робити, і дуже мало роботи тої, що ти любиш. Ось такий в мене стан. Значить, з того моменту пройшов місяць. І я рада сказати, що мені стало набагато легше, я відчуваю себе наповненішою. І навіть оцей стан з Поліною, що їй було дуже погано, я пройшла досить нормально, не погрузилася в емоційну депресію, не погрузилася на емоційне дно. Ми пройшли це все з успіхом.
Мам, а ну подивись, ну я.
Вау, яка картинка! Дуже чудова. Ти крута.
Ну то, а дуже гарно.
Давай ще одну намалюємо.
Давай.
Так, і поки я тут сканую Романові всі документи, хочу вам сказати, слідкуйте за своїм емоційним станом, надавайте собі першу допомогу, тому що коли у вас болить зуб, ви йдете до стоматолога, коли у вас болить рука, ви йдете до хірурга, а якщо у вас болить душа, то звертайтеся до психолога, тому що це все лікується і потрібно мати адекватний здоровий стан в умовах, в яких ми зараз живемо. Ось, з новин. Ми додали нові блоки в курс, ми зробили основне. Тепер я хочу його оновити. Там в курсі деякі старі відео, вони в старій обробці. Хочу це все перезняти. У мене є для цього сили, слава Богу. Хочу це все перезняти, зробити нові кадри. Думаю, всім, хто має доступ до курсу, буде дуже цікаво на це все глянути. Так, що ще нового? Що ще нового? Книжка пішла в друк. Я про це так мельком сказала в своєму інстаграмі, але книжка нарешті пішла в друк, і за 3 тижні я буду мати книжку на руках, і ми можемо говорити про старт продаж. Знаєте, я думаю, мало хто говорить про депресію онлайн. Всі привикли показувати тільки коли все добре або дуже добре.
Діна, я вийду на фірму, там концерт віддам.
Що, зай? Окей. Всі привикли показувати, коли все дуже добре або дуже-дуже добре, але я хочу показувати, як воно є. Я в інстаграмі не хотіла цю тему піднімати, тому що вона би розвинулась на дуже-дуже багато відео. А YouTube якраз це те, що треба. Хані, до речі, моя Хані, вона всюди за мною ходить. Вона така липучка, я вам передати не можу. Я не знаю, як в кого, але моя кітка просто ходить за мною крок в крок.
І, якщо чесно, я така рада, що вона вже відійшла від хвороби, що вже відійшла від стерилізації і лазить за мною. Я би все віддала, щоб в ті дні, коли їй було погано, вона отак лазила за мною, як зараз лазить. Що ти робиш? Друкуєш зі мною? Кицуня. <laughs> Полінку посадили на дієту. Я в інстаграмі завтра розкажу, на яку саму, а зараз їй запікаю яблучка, щоб вона мала чим перекусити, бо моя солодкоїжка дуже хоче солодкого. Хочеш солодке? Угу. Ну, зараз будемо їсти яблуко з медом. Так, оскільки в мене сьогодні вихідний, я вирішила попрати всі Поліни куртки. Спочатку, ну і мій один, спочатку запираю все в воді, тому що в неї завжди дуже брудні рукава. І отут, де замок завжди дуже брудне, то треба нормально запрати, тому що пралька не випирає. Тут вже дві куртки є, ще дві її куртки, червоний плащ, взагалі не знаю, напевно, його треба окремо прати. Тут хтось годував Поліну йогуртом, і весь плащик в йогурті. І ще потрібно, гудзички всі погубили, тут мало бути три гудзики, в нас <laughs> лишився один. То зараз попрошу маму, яка буде йти з роботи, щоб вона зайшла в галантерею і закупила якісь ці гудзички, щоб докупити. Ці куртки, оцю і таку саму зелену салатову, я, напевно, віддам в магазин, де можна здавати одяг. У нас є такий магазин, куди можна здавати одяг, і сім'ї, які потребують допомоги, приходять туди і забирають цей одяг. От, то я думаю, поперу, поставлю в машину і завезу туди. Так буде явно <laughs> швидше. Так, дуже цікаво, як я то перу. Треба ще сьогодні перебрати весь одяг Поліни і одяг, який малий. На неї вона в мене дуже різко виросла. Одяг, який малий, також позбирати і разом з тими куртками відвести в той магазин. Коротше, роботу я собі сьогодні знайшла. Так, ми їмо запечене яблучко. Смачно? Я рада. І я включила собі по телевізорі серіал. Він називається «З нуля». Така собі драма. Мені дуже подобається. Знаєте, щоб відволіктися від новин. У мене сьогодні день гарних новин. Роман з малою спить. Я говорила з подругою з Німеччини, і вона мені розказала, що вона вагітна. Я така за неї рада вже. Вона тільки що мені скидала відео, як вона мамі розказала про свою вагітність. Я вила. Плакала, коли вона мені розказала, що вагітна. Плакала, коли дивилася, як вона мамі розказує, що вагітна. Життя триває. Поки Роман з малою спить, я з'їздила в магазин, купила продукти, щоб мати чим годувати Поліну. Зараз зроблю розпаковку. Значить, я купила Фарш 5 кілограмів, то для Деніка, тому що він нас їсть фарш, ще фарш. Значить, купила нам хамон на канапки, купила мексиканську суміш. Зараз буду Поліні готувати рис з нею. Купила сік нам, купила Поліні йогурти, помазанки на хліб нам з Романом. Купила філе індика Поліні до каші, яблука, щоб запікати, масло, хліб. Єй. Значить, кабачки, баклажани купила Поліні запікати. Купила нам з Романом томатну пасту, банани, ще фарш, ще активія. І собі шоколадку, поки Поліна спить, я її з'їм. Першим ділом я готую Денікові фарш. Значить, беру бритванку, застеляю її фольгою. Далі все це діло поливаю олією, щоб фарш не прилип. П'ю. Обов'язково включаю духовку на 180 градусів. Так, далі я беру фарш, весь, що купила. Я йому кожного разу беру різний фарш. Раз беру свиний, раз беру курячий, раз беру свиногов'яжий. Коротше, стараюся міняти йому м'ясо. Беру кульок і отак з кульочка викидаю на бритванку. У мене нема часу жарити йому кожного разу свіжий фарш. Тому ми беремо, запікаємо одразу багато. Йому вистачає 5 кг на 5 днів приблизно. Деколи на трошки більше, але загалом він їсть кілограм в день, два прийоми їжі по 500 грам. Десь приблизно отак. Ми не важимо, ми так на око кидаємо, просто кажу, що нам вистачає на 5 днів переважно. Так, є два кульочки розклала, ще два. От, сьогодні, наприклад, я взяла два курячого і два свиного. Ну, так, щоб було трохи того, трохи того. Чик, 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 чик. Ще один кульок.
Опа. Є. Ось така штукенція в нас. Ось така штукенція в нас виходить. Я це все діло зараз помию руки, накрию зверху фольгою і відправлю в духовку. З останнього моменту, як ми бачилися, я вже встигла з'їздити на цвинтар. Завтра 1 листопада ми з мамою їхали поприбирати на гробах і порозставляти всім квіти. Я така <laughs> думала, наскільки етично таке знімати? Напевно, не етично. Ну, для себе я ще не прийняла рішення, тому не знімала. А зараз я стаю готувати Поліночці рис з овочами і з філе індички. Так що зараз буду вам знімати цей самий простий в світі рецепт. Я поставила в мультиварку кип'ятити воду. У мене ось така мультиварка. Часто ви мене питаєте, що це за фірма. Це є фірма ЕКГ. Мамі хтось подарував на день народження мультиварку, оскільки вона нею не користувалась, вона віддала мені її. Та така любов. Та вона тебе так обнімає. <laughs> Я таки мушу вам показати, що я вчора наварила. Тут фарш нашого Деніка, тут борщ, який вже ввечері всі їли, рис для Деніка, рис для Поліни з овочами і з філе індички, і тут котлетки для Полінки. То я так закрила, щоб вони не засохли за ніч. Ось така дзвіночка, куховарочка. Давно я не знімала влогів. Мені здається, цей вийшов трошечки кострубатий, але я впевнена, ви мені пробачите, я буду знімати більше. І думаю, це буде більш ефективно <laughs> і більш цікаво. Мені треба знову привикнути до формату влогів. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обіцяю, що новий влог буде скоро, не треба буде чекати <laughs> місяць. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео, тому що це допоможе підняти мені настрій.